Велетенські неприємності, давайте спустимо. А, ось тут факел валяється. О, я як справжній Тарзан спробую застрибнути йому прямо на голову. Так? Давай! О, о, той велетень повертається, дивись! Корова, ти не бачила тут хробака? Я створив новий світ, але хробака в ньому не бачив. Тихо, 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 он він! Бачив, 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 все, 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 нічого собі почалося, здається. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, сюди на дах, залазимо. Дивіться, це той самий голодний хробак. Я, друзі, створив новий світ і... О, він, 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 він виріс прямо зараз, він жере землю і росте, що? Куди? Нічого собі, так, у мене велетенські неприємності. Він... Він поліз туди, у ту печеру. Так, все, туди ми не ліземо, туди ми не ліземо, я запам'ятав. Він там сидить, диви на нього. Диви, сидить там. Капець, так, тікаємо звідси. Тікаємо, поки є час. Е, я створив новий світ, написав тому сиді е, Hungry Worm. І, власне, тепер ви бачили, що тут у мене бігає по цьому світу. Це просто капець. Що це було? Сподіваюсь, він не зможе прокопатися піді мною прямо зараз і якось спробувати мене зжерти. Бо це буде взагалі кінець. Так, тут є щось, що можна взяти? Тут щось вариться? Ні? Ні, тут нічого немає. Щось тут є на горі, може? Ні, тут теж нічого. Добре, заберемо хоча б факел. А де він? Е! Фа... Факел не віддали, але хробак з'явився, я зрозумів. Так там у нас хто? О, ні. О, ні. Велетенські неприємності, давайте спустимо. А, ось тут факел валяється. О, ні, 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 чекаємо, я зрозумів. Так, у мене проблеми велетенського масштабу. Сюди, сюди, сюди. Голем, будь ласка, захисти мене. Захисти, захисти, захисти. Так, давай тут трішечки зараз. Оп, збираємо е, собі їжі. Зовсім, зовсім трішечки. Селяни, вибачайте, але в мене ситуація просто стан, стан критичний максимально. Мені дуже потрібно. Так, і звідси ми забираємося геть. Потрібно шукати яке сьогодні? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Якусь зброю потрібно, обладунки шукати і ще щось. Я пропоную збігати туди. А також збігати... Тут щось є? Ні, в тебе? Е, селян, в тебе тут є скриня якась? Ні, в нього тут нічого немає. О, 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 куди, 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 куди? Це що за дірка така під водою там? Давай ось сюди поліземо. Е, перевіримо цей будинок і потім туди підемо. І потім ще там можна буде подивитися. Так, тікаємо. В нас скоро настане ніч. В мене є один факел з собою, якщо що. Про всяк випадок, щоб е, можна було підсвічувати те, що буде тут відбуватися. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я чую звуки, але я не бачу цього хробака. Мені здається, що він десь під землею. Серйозно. Він же може бути під землею. Закопатися туди і все. О, ні. Якщо він реально переслідує мене під землею, то я у великій небезпеці у цьому світі. Так, може він е, відволічеться на оцих двох, а? Вівця?
Вівця одна і вівця інша, рятуйте мене, будь ласочка, тому що... Так, а де вхід? Як сюди залізти? Як сюди залізти, я зрозумів. Тут входу немає, здається. Давай тоді просто отак заліземо. Бам, бам, розбиваємо скло. Так, і дивимося, що всередині. А, можна щось з'їсти це. Так, давай забираємо, отут ще щось може бути. Ні, там нічого нема. Це лікарня чи що? Здається, це лікарня. Так, щось тут є. О, аптечка. Так, це теж забираємо. Не знаю, що це таке, але забираємо. Ой, ой, ой! Це що таке відбувається там? Дивіться! Дивіться, це цей хробак згори! Він жере там стелю. Так, беру це, беру це. Це сюди одягаємо одразу. Тут ще в нас якісь аптечки, тут нічого немає. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Тікаємо сюди. Слухайте, я просто в шоці від того, що відбувається в цьому світі. Це... О, ні, це максимально мені не подобається. Куди б я не пішов, він йде за мною. Так, щось тут буде. Ого. Це що, що таке було зараз? Так, в нас є, знаєте що? В нас є трішечки... Це що таке? А... Ой, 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 воно ламається. Ні, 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 ні. Так, сюди, сюди, сюди. Забираємо і тікаємо. У нас є, е, так, у нас є ось такі штанці. У нас є маска, давай її сюди надягнемо. Отак, все. Щоб нічим не заразитися від того хробака. Тут щось є? Ні, тут нічого немає. Я просто в шоці. Куди б я не сунувся? Він що, згори там сидить зараз? Так, а ну, тут не видно. Тут не видно. Давайте звідси тікати. Давайте звідси тікати до тієї вежі. Я не знаю, де він, він був прямо зверху там. Прямо от... Він за мною! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Швидше, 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 швидше! Ні, не дострибнув! Будь ласочка, ні! Не їжте мене, ні-ні-ні-ні-ні! Все кінець! Все кінець! Ні, не кінець! Нормально тікаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, тут хто? Тут будуть зараз оці розбійники, здається. Ой, ні! Він намагається вкусити мене. Ховаємося сюди. О, о, так, поїсти. Терміново поїсти. О, ні, він жере там вхід собі кудись. Так, мені потрібно перекласти зайві речі. Це сюди, це сюди, це сюди. Це ми з'їмо, це сюди. Так, тікаємо, давай ще вище піднімаємося. Тут зараз можуть з'явитися оці розбійники десь. Е, о, бита. Так, чудово, можна тепер спробувати його бахнути. Але це треба зробити якось максимально обережно. Ну давай, зараз я як справжній Тарзан спробую застрибнути йому прямо на голову. Але треба дочекатися моменту. Ой, обережно. Так, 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 так. Давай! На тобі! А, ні, не спрацювало! Так, піднімаємося назад на вежу. Давай, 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 сюди. Сюди. Не спрацювало, ледь не здох. Половина здоров'я зникла в мене. Так, більше так робити не будемо, напевно, тому що це реально погана думка була. Щось там може бути чи ні? Дивіться, там он сидять.
Ти хто такий? Так, щось мені туди не дуже хочеться лізти. Нам потрібно, нам потрібно зібрати тут дерево зараз і зробити човен, щоб звідси спробувати якось за допомогою човна переплисти в інше місце. Можливо, більш безпечніше. Може, цей хробак не плаває. Оце буде супер. Тоді можна буде на воді зробити базу собі і все. В мене буде безпечне місце. Так, е, о ні. Я знову щось чую. Так, робимо собі верстак швидко. Робимо тепер отак, отак і все. Можна, можна бігти звідси. Але нам потрібно ще вибрати е, напрямок. Куди нам бігти? Давай сюди. Опа. Погано, що зістрибнув. Треба було просто спуститися та й все. Не займатися такими речами, бо зістрибувати з такої висоти це, це, це не для мене. Так, бачу, там щось ще є. І хробака поки що бачу, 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 бачу. Ні, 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 ні. Тікаємо, тікаємо, тікаємо до води. Швидше до води, до води, до води, до води. А, ні, пливи, пливи, пливи. О, він, він лізе тут недостатньо глибоко. Що це таке? Так, давайте, знаєте що? О, ні, так, я туди не хочу. Я туди не хочу! <laughs> О, ні, тікаємо! Човен, вибач! Човен! Він жер човен! Так, отуди ліземо. Все. Я, оп, визначився з кінцевим пунктом призначення. Тікаємо туди. Зараз нам потрібно більше блоків, щоб піднятися вище. Для цього, так, а що мені для цього? Мені для цього дерево потрібне. Мені для цього потрібне дерево. Так, давайте заховаємося десь тут. Може, він у лісі мене не знайде тут? А я спробую зараз дерево зібрати швидесенько і зробити собі хоча б лопату, щоб землі накопати. Оце буде нормально. Так, давай сюди. Сюди, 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 сюди. Ще збираємо дерево. Давай, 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 дерево. Куди воно зібралося? Оп, все нормально. Дерево в нас тут. Сюди. Ставимо верстак, робимо палички, робимо... Е, так, давай дві лопати, бам, і верстак забираю обов'язково. У мене так мало здоров'я, я в шоці, чотири серця лише. Треба поїсти зараз і починати працювати. А потім, коли вже будуть у мене трішечки блоків, то можна буде спробувати піднятися туди на оці літаючі острівці і все. Я думаю... Я думаю, це що було таке? Поки я думав, я ледь не помер від переляку. Що це за звук був? Це що, хробак цей такі звуки видає? Сподіваюсь, що ні. Тому що якщо так, то, напевно, вночі мене буде очікувати набагато гірші приколи, ніж зараз. Так, я вже зібрав достатньо землі. Оп, скільки тут в мене? тридцять вісім. Непогано. Так, треба зараз оце з'їсти. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ви бачили? Це хробак. Це хробак, він близько. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-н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 і. Все, біжу, я зрозумів. Так, як піднятися туди? Ось там є місце. Давай зараз, оп, сюди, сюди, сюди. Перебігаємо, перебігаємо швидше. Він лізе за мною. Ой, ні, ой, ні. Так, це може <laughs> викликати дуже багато проблем, якщо я зараз сюди не залізу. А я повинен сюди залізти. Так, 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 так. Зараз по деревам. От сюди піднімаємося. Сюди, сюди. Так, давай краще отак зробимо просто і все. Ліземо от сюди. В нас же ніч майже настала, дивіться. Так, піднімаємося сюди. Він, він велетенський! Просто велетень! Диви на нього! Я в шоці. Так, мені треба підніматися. Мені треба підніматися, але мені не вистачить блоків, я думаю. Давай зараз я тут обережно так лопатою. Поки я знаходжуся тут на висоті, я спробую зібрати ще землі. Не знаю, скільки мені вдасться зібрати землі, але скільки зможу, стільки зберу. Тому що сорок п'ять може не вистачити. Так, сюди, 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 чудово. Сюди. Так, одна лопата зламалася. Давай другу беру, поїхали. Я просто в шоці. Я, я реально, коли створював цей світ, я не думав, що таке може тут бути. А тут просто якийсь хардкор. Так, ось тут же дірку зробили ось таку наскрізь. І все, в нас ніч настала. Диви просто на цю морду. Це що таке? Іди геть звідси. Будь ласка, я не хочу, щоб він тут говтався, оцей хробак. Так, сюди, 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 сюди. Він починає жерти! Так, ні, треба, треба, треба підніматися. Треба підніматися, бо я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, тихо, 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 пішли. Вгору, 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 піднімаємося, він лізе сюди. О, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, так, тихо, тихо, ні, я живий, я живий, я живий, я живий, так, ще вище піднімаємося, давай, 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 він жере всі блоки, ні-ні-ні-ні-ні, знову падаю, так, давай, вище, вище, вище. О, давай, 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 єс, так, ще трішечки вище треба піднятися, давай! Господи боже мій, скільки там ще підніматися? Він ще збільшився, чи мені здалося? Все, я майже тут. О, треба їсти, треба їсти, терміново. Дивіться на нього! Це просто кінець, це якийсь же мега-хробак. Так, нам треба, оп, ось сюди залізти і піднятися ще якось вище. Як мені вище піднятися? Зібрати більше землі. Правильно? Правильно. Зараз швидко тут збираємо землю, яка, оп, знаходиться ось тут близько. Так, сюди, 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 сюди. Лопата вже майже зламалася. Це погано, тому що ще одну робити я не збираюся зараз. Так, сюди, сюди, сюди. Може, залізо тут десь знайдеться і можна було б зробити залізну лопату. Це було б непогано. Все, лопати більше немає.
Так, і нам. Це не залізо, це золото. О, он там залізо є. Так, окей. Тут ціла екосистема знаходиться на цих острівцях. Давай зараз ми отак піднімаємося. Я бачу, як він там повзає знизу. Він реально знизу повзає і він що, чекає, поки я тут сюди спущуся, чи як? Я не буду туди спускатися. Все, я дістався до верхівки майже. Ось туди зараз заліземо. На ту штуку. Так, сюди піднімаємося, піднімаємося. Просто кінець, дивіться, я вже де? Я вже... Ой-ой-ой-ой. Ледь не звалився. Так, сюди. Обережно, ще піднімаємося, ще піднімаємося. І все. О! Ой, ой, ой! Ні! Ні-ні-ні-ні, я живий! Я живий! Це що було? Там ще один хробак! Диви! Ще один! Так, аптечку використовуємо. Терміново треба поїсти. Він зістрибнув! Так, це мій шанс піднятися знову туди нагору. Як він там опинився? Тут що, не один такий хробак? Якщо він реально тут не один, це просто кінець. Так, сюди піднімаємося. Руйнуємо зараз місточок оцей, щоб якщо що, отой хробак сюди не зміг залізти. Так, ламаємо. Ламаємо отут, ламаємо тут. Сюди і сюди. Все. Цього достатньо! Ні, ні, ні! Ні, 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 ні. Так, я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Ні, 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 так, поїхали, піднімаємося тут. Давай, давай, давай. Він впав! Він впав, диви! Він впав туди. Так, ще блоки в мене є. Зараз витратимо абсолютно всі блоки. Давай, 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 давай. Швидше. Все, три блоки залишу тут, щоб собі зробити ось таку невеличку платформу. Ще й верстак сюди поставимо. Опа. Все, дивіться, він там. Ще один хробак, і той велетенський десь там знизу повзає. Це просто кінець. Я не знаю. Я виходжу з цього серверу, тому що, ну, тут вижити просто неможливо. За тобою постійно женеться оцей хробак. І от де він зараз? Де він зараз? Я його втратив. Я не бачу його. Я його реально не бачу. Втратив його з поля зору. Окей, неважливо. О, отой велетень повертається, дивись! Так, все, друзі, я тікаю з цього серверу. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!